Привіт всім! Сьогодні хотіла поговорити про таку річ, яка незрозуміла, ну, особисто мені. Звісно, вона зрозуміла, але така є, ну, дуже незрозуміла, <laughs> неординарна. Я слідкую за багатьма б'юті-блогерами. Всі вони ведуть свій канал лише в задоволення. І кожен з них, кожен ниє про те, що я не знаю, чи знімати довгі відео, тому що вони вам мало заходять, там мало переглядів. Ти знімаєш для себе. <laughs> Такое собі. Ну, я особисто люблю довгі відео з макіяжем, робити огляди на нову косметику. Звісно, це зовсім не часто буває, на жаль, фінансове положення не дозволяє. <laughs> Але я люблю це робити. Тобто, чи відео це буде на 20 хвилин, чи на 30, я його викладу. Бо це мій канал, він для мене. І я неймовірно рада тому, що я змогла зняти це відео. Оце відео на хвилину, ну, прикольно, <laughs> звісно, ну, залежить від теми, що є яка тема, яку не розтягнеш, є тема, яку не зжмякнеш. Але ось це довге відео не заходять. Ти знімаєш для переглядів, для себе. Тоді давай не розказуй про те, що ви мої всі улюблені, я знімаю лише заради вас, заради свого задоволення, і цей канал приносить мені лише задоволення. Прикиньте, в будь-якому каналі є відео, які мають перегляди сотні тисяч і 1000, 100, 200, просто без тисяч, просто 100 переглядів. Одне найпопулярніше має 100 тисяч, а найменш популярніше 100. І що? І що? Я особисто не бачу проблеми в цьому не знімати. Звісно, ти усвідомлюєш, що ось це те відео, до якого треба прагнути, наче знімаємо таких більше. Ну, або ось це, ну, скажу так. Просто я бачу, до чого треба прагнути. Але в мене особисто на каналі види макіяжу, інструкція дуже погано заходять. Там 5 переглядів, 6, 3, а ось такі більш-менш різноманітні, мають вже там 10, 15, 20 переглядів, ну там 60. А ось такі, що мені <laughs> подобаються, мають маленькі. І від цього я не перестаю знімати. Я просто знімаю контрастом. <laughs> Тобто і моє задоволення, і на ваші питання, відповіді, і те, що актуальне на даний момент. Тобто, не скажу, що є щось такому на моєму каналі, те, що мені супер не подобається. Є таке, що просто приносить менше задоволення, є таке, що більше задоволення. І, як вже скажу, мені оці макіяжі робити перед камерою, я просто це обожнюю. Але вони не залітають в тренди. Ну, 5 переглядів, 10.
Ну і все. Але від цього я не збираюся не знімати ці відео. Я просто з нетерпінням чекаю наступного разу, коли я буду знімати для вас техніку макіяжу, як я то все роблю, <laughs> з якимись коментарями, так настрій піднімається від цього всього, і мені незалежно від того, чи ви його подивитесь, чи не подивитесь. Один перегляд з мене хватить. Це я роблю в задоволення. А потім вже другий перегляд знайдеться. І 5 людей, яким зайшло моє відео. Мені хватить. Мені це подобається. Ну і що, що там в найпопулярніше має 10 тисяч. Та фігня. Ми оте по чуть-чуть, по чуть-чуть піднімемо, ну там до 10 переглядів. <laughs> Тому не знаю, як можна вести канал в своє задоволення і говорити про те, що ну це не залітає, через те я його не буду знімати. А я створила цей канал для того, щоб знімати огляди на мій макіяж. І мені все одно, що вам залітає чи не залітає. Ви хочете щось інше, я вам добавлю різноманітню контент. Все. Але я не перепиню робити те, ради чого був створений канал. Ну, мене зараз це все влаштовує. І кількість переглядів, і те, що я його знімаю. Тобто колись я, може, переросту і така думаю, ну ладно, ну не хочу, буду знімати щось інше. Але на даний момент в мене ще бажання <laughs> знімати мої техніки макіяжу не отпали. Тому буду знімати, навіть якщо ви не будете дивитися. Яка трагедія! Тому краще дивіться, ставте лайки і підписуйтесь, і переходьте до наступних відео. Тут їх вже багато.